Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Можливо, скучили за мною, можливо, ні. Не знаю. Напишіть в коментарях, як вам було без, без відео. Добре, чи чогось не вистачало. Сьогодні у нас відео по запиту, по запитанню, щоб мені знов написали в коментарях, чому така тема, чому не така тема, чому не моя тема, про яку ви не заявляли, і все таке інше. До речі, подумала про таке, що було б цікаво та корисно зняти відео на тему от про коментарі, чому вони такі, чому там вони хейтерські, що, що змушує людей писати саме такі коментарі. Чому подумала, що це буде актуальним, тому що дуже багато ця тема обговорюється там в якихось моїх там приватних бесідах з кимось, там з друзями, зі знайомими, в консультаціях, в межах консультації, коли люди кажуть, що дуже складно мені проявлятися, там я б, наприклад, мала бажання чи мав бажання вести там якийсь блог, там професійний чи особистий, чи, скажімо, там людина займається творчістю і не наважується свої роботи, свою творчість кудись оприлюднювати, тому що опасається саме цих коментаторів. Тому, якщо вам така тема корисна, цікава буде послухати, то якось про це дайте мені знати в коментарях, щоб я е, дарма не е, турбувала серпневе повітря, да, своїми розмовами. А сьогодні у нас буде тема, яку в мене запитали, і мені здається, вже не вперше питають навіть, то зроблю. Взагалі, я вважаю, що дуже вигідно на моєму каналі ставити запитання, тому що, ну, великий відсоток, що я відповідаю, роблю відео як відповідь на запитання, ну, хіба що, можливо, крім тих випадків, коли таке відео вже є. І я тоді прошу пошукати на, на каналі, бо про таке вже було. Отже, РДУГ. РДУГ та інші діагнози, як воно поєднується, не поєднується, коротше кажучи, друг, друг, РДУГ та інша психічна патологія. Тут може бути два моменти. Одразу скажу, що є дві групи. Є диференційна діагностика, тобто на що РДУГ може бути схожим, про що ми можемо думати, від чого ми будемо його відрізняти, аби встановити точний діагноз. Диференційна діагностика. Та ще є таке питання, як коморбідність, тобто з якими патологіями РДУГ може поєднуватися. І ці нозології, ці діагнози можуть бути, ну, в принципі, це одні й ті самі діагнози, що диференційна діагностика, що коморбідність. Тобто Може бути, або нам треба відрізнити, а може статися і так, що наявне і те, і те. Отже, які це можуть бути діагнози? Ну, і одразу я хочу сказати, що клінічно відрізнити не так то й просто. І в цьому і питання, чому, скажімо, не всі психіатри взагалі визнають РДУГ як діагноз. Тому що ну, є така проблема, що кожен звик мислити в межах тієї моделі, яку він знає, яку він бачить. І, скажімо, якщо там лікар класно розбирається в певній нозології, то він, ну, якби схильний бачити її. А, тому що з цим робити, розкажу трошечки далі. Це відповідь на запитання, те, що мене питали, чому а, не ставлять РДУГ, а ставлять щось інше. Отже, а які можуть бути діагнози? Ну, найперше, напевно, так, най, можливо, очевидніше, це аутистичний спектр. Так, воно відрізняється, але певні спільні моменти можуть бути, тому ми проводимо диференційну діагностику з розладами аутистичного спектру. Але ми маємо розуміти, що і поєднання також може бути. Тобто, в мене є там ряд людей, які до мене звертаються на консультації, які мають і РАС, і РДУГ. Так, також може бути. Ну, скажімо, там заглиблюватися вже в диференційну діагностику я не хочу, тому що тоді це і відео буде безконечним, і ви ще більше заплутаєтесь. Але такий ключовий момент, який я можу назвати, я думаю, це емоційний спектр. Тобто, якщо це такий чистий, скажімо, аутистичний спектр, то проблеми з емоційним вираженням своїх емоцій, розпізнаванням будуть. Тобто, дійсно, при розладах аутистичного спектру ми при збереженому нерідко звичайному інтелекті ми спостерігаємо великі проблеми з емоційним інтелектом. Тобто людині дуже-дуже складно з емоціями, складно взагалі зрозуміти, що це таке. При цьому при РДУГ емоційність абсолютно збережена, і людина, в принципі, непогано може розбиратися у своїх емоціях. Далі, що може бути? Генералізований тривожний розлад або депресивний розлад. Для РДУГ характерна постійна така проблема, як оцей внутрішній якийсь постійний діалог, що в голові відбувається, якась там засідання Верховної Ради просто. Всі кричать, всі там щось, той говорить то, той говорить це, той говорить, вимкніть перший мікрофон. Десь так приблизно люди і описують іноді оцей от шум в голові. Так само при генералізованому тривожному розладі люди кажуть, що постійний потік тривожних думок.
Відповідно, є інші стани, коли людина скаржиться на ось цей постійний потік думок. Це, в принципі, психотичні стани при тій самій шизофренії також може бути таке. І питали мене вже, чому ставлять шизофренію, можливо, лікаря може насторожити той момент, що ви там скажете, ну не ви там, хто звернеться, скаже, що у мене шум в голові, у мене в голові там постійно щось відбувається. Ну, лікар подумає, що це продуктивна симптоматика, поставить шизофренію, то ти до чого звик, те що знає. Депресивні епізоди можуть бути при РДУГ, і тут нам, ну, якщо ми людину вперше бачимо, вона приходить з депресією. Скажімо, я добре знаю депресію, я бачу депресію, ставлю депресію, далі не розбираюся. І тоді людина свій діагноз РДУГ не отримує. Далі, відповідно, бар. Бар один, бар два. Біполярний афективний розлад може бути як сплутаним з РДУГ, так і коморбідним. Тобто людина може мати і те, і те. Що таке біполярний афективний розлад? У мене є окреме відео, можете подивитися, поцікавитися. Далі, О К Р, обсесивно-компульсивний розлад. Нав'язливі думки, нав'язливі дії. Так само може бути як коморбідним, так і можна сплутати. Ну, тут, чесно кажучи, більше до того РДУГ, який з рисами аутистичного спектру більше, або з аутистичним спектром взагалі. Але також може бути. Що ще дуже схоже? Це межовий розлад особистості. Тому що є багато спільних моментів, особливо з варіантом дезорганізованого РДУГ. Неуважний не так, неуважний більше буде там до депресивного чи до тривожного, от кудись туди більше розладу буде схожий. А от дезорганізований, він прям максимально схожий на межовий розлад особистості, тому що там можуть бути і поведінкові певні порушення, і імпульсивність така патологічна, і, до речі, тут же ж буде схожість з чим? І з БАР, скажімо, з маніакальною стадією БАР, да? Тобто поведінкові, схильність до залежностей у людей з РДУГ Вона так само, щось шумить, вона так само виражена, як і у людей з межовим розладом особистості. А схильність до, скажімо, таких дуже непостійних стосунків, до ризикованої, можливо, такої поведінки може бути, в принципі, і там, і там. А може і поєднуватися, може бути і бінго. Що ще дуже схоже, друзі, особливо на неуважний варіант, доволі то сильно схожий комплексний П Т С Р. І якщо ми говоримо про комплексний П Т С Р, це той, що переважно з дитинства. Тобто там також будуть у дітей, у підлітків проблеми з навчанням, проблеми з концентрацією уваги. Чому? Тому що важка травма діє на мозок, діє на процеси пам'яті, пізнання. Але про РДУГ, про РДУГ там так, там інший механізм, але все одно клінічно воно може бути схоже, тому що при РДУГ також у дітей можуть бути проблеми з навчанням, проблеми з концентрацією на чомусь, так, засвоєнням інформації. Якщо, скажімо, там ті самі вчителі, вихователі, батьки не дуже компетентні, то можуть подумати, що, скажімо, пам'яті недостатньо, да, чи там концентрація недостатньо. РДУГ, це ж ми знаємо, що це інше, це багато вкладочок у нас відкрито. Тобто мозок а, такий ефективний, <laughs> що стає неефективним в якийсь момент. Так? Але комплексний П Т С Р реально дуже схожий. І чи можуть бути поєднання? Та, звісно, можуть бути. І, як на мене, от я навіть таке бачу на консультаціях, коли людина починає розповідати, скажімо, ну звідки береться в людини комплексний П Т С Р з дитинства? Скоріше за все, від дуже-дуже травмуючої, жахливої атмосфери в родині. А хто створює травмуючу, жахливу атмосферу в родині? Батьки. А чому? Ну, а тому що, напевно, батьки зловживають алкоголем, наркотиками, мають поведінкові проблеми, б'ються, сваряться, ганяють там сокирою когось, наприклад, да, по, по дворі. А чому так стається? Ну, якщо ми будемо розбиратися, то здорова людина так себе поводити не буде. І, напевно, там є, скажімо, розлад особистості. Той самий нарцисичний розлад особистості, наприклад, да, це люди-тирани в родині. А нарцисичний у нас до, до, до якого кластеру відноситься? До кластеру Б межового, драматичний тип. Да? І таким чином ми вже бачимо спадковість. А можливо, у людини там той розлад особистості поєднаний з рисами того самого РДУГ. І е, дитина це успадкувала. Скажімо, дитина не має таких проявів, але має РДУГ, скажімо, так, і має комплексний П Т С Р. А що це, комплексний П Т С Р більше, чи це більше РДУГ? Вже треба розбиратися. Тобто, як бачите, Ця діагностика, ну мені вона нагадує таке вітвисте дерево, де там гілочки між собою якось поєднані. Тобто мені ця структура, вона не так виглядає заплутаною, як такою більш цікавою та по-своєму якось гарною такою, так? Але як нам в цьому розібратися? Ну, яка буде діагностика? Ми пам'ятаємо, що діагностика у нас в психіатрії – це опитувальники, тести, тобто не те, щоб ми могли прямо зазирнути в мозок, і там нам чітко буде написано окр, там, П Т С Р чи РДУГ. Так, є певні ознаки, але вони доволі то не специфічні, тому К Т, М Р Т, там, такі обстеження великого сенсу не мають. Але що ми можемо зробити? Ну, може бути діагностика методом виключення. Скажімо, ми, от приходить до нас людина. Скажімо, ми підозрюємо РДУГ і ми підозрюємо окр. Ми беремо, даємо, скажімо, опитувальник, там, інтерв'ю на обсесивно-компульсивний розлад. І бачимо, що ні. Значить, тоді ми думаємо в бік РДУГ, але ми пам'ятаємо, що РДУГ – це окрема діагностика, тобто встановити його клінічно, ну, можна, але краще все-таки пересвідчитися і скерувати людину на е, ґрунтовну масштабну діагностику, де подивляться мислення, пам'ять, концентрацію уваги і таке інше. І от така діагностика, до речі, дає змогу відповісти на питання, скажімо, чи є там аутистичні риси, чи їх нема, чи там йде поєднання, чи це просто РДУГ, чи це розлад аутистичного спектру і взагалі не РДУГ. Тобто, скажімо, от така діагностика, специфічна РДУГ, вже нам щось прояснила. Так? Ну і на всі перелічені мною нозології є, звісно, стандартизовані опитувальники, тобто вони є і на обсесивно-компульсивний, вони є і на посттравматичний стресовий розлад, ми можемо перевірити і на, там, на дисоціацію, да, тобто всі ці моменти є, всі вони діагностуються. Тобто, в принципі, чим більше а, лікар, лікарка а, має <laughs> інформації про те, на що може бути схожий РДУГ, тим, як не парадоксально, легше поставити діагноз. Тому що якщо, скажімо, там я знаю тільки генералізований тривожний розлад, я його і буду ставити. У мене нема опцій там подумати про щось інше, да? Або там шизофренію я тільки знаю, або я працюю все життя з травматичними розладами. І тоді, ну, повірте, клінічно відрізнити важко. Тобто треба, от, треба далі заходити в діагностику. Я сподіваюся, що, да, і що від цього буде залежати? Від цього буде залежати лікування. Підбір не тільки препаратів, а підбір і технік терапії, тому що, скажімо, якщо це П Т С Р комплексний, то там більшість звичайних методів не спрацює. Там треба підключати Е М Д Р краще, да, або там інші травмофокусовані методи. Якщо це менеджмент РДУГ потрібний людині, да, то значить потрібний менеджмент РДУГ. Якщо це О К Р, то там та-, також ми маємо зважати, що це О К Р. То чим більше ми знаємо, тим ефективніше ми лікуємо. Тож, я сподіваюся, що на всі основні моменти я відповіла і висвітлила. Якщо комусь чогось не вистачило, з'явилися нові питання, будь ласочка, welcome в коментарі. Пишіть, напишіть, чи цікаво вам послухати тему про коментарі, чи є ще якісь ідеї. У нас попереду осінь. Восени, як правило, якось всі процеси активізуються, то я думаю, що відео буде більше. Тому не перемикайтеся, далі буде. Ставте вподобаєчку цьому відео обов'язково. Можливо, поширте це відео, хто ще не підписаний, підпишіться, поділіться з друзями, та й не дуже з друзями, корисним та цікавим контентом. Всім бажаю здоров'я, бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, піклуватися про своє здоров'я, бо, бачите, нові якісь нам штами вірусів ідуть. І до нових зустрічей. Па-па!